Як додати свої поля до замовлень? Іноді можуть виникати ситуації, коли стандартних полів у картці замовлення може бути недостатньо. Ми всі прекрасно розуміємо, що специфіка товарного бізнесу у кожного підприємця своя, різна, тому потрібно іноді додавати свої якісь кастомні поля для заповнення, для ліпшого ведення інформації, ну і для більшої ефективності бізнесу. Наприклад, це може бути поле тип товару з випадаючим списком, або це може бути додатковий коментар, тобто поле для додаткового коментарю від менеджера. Або якщо ви займаєтесь реалізацією комп'ютерної чи мобільної техніки, це може бути поле з випадаючим списком для позначки об'єму пам'яті гаджету, тобто шістдесят чотири, сто двадцять вісім гігабайт, ну і так далі. Давайте зараз розберемось, як додавати свої поля до картки замовлення, ну і потім як далі працювати з ними. Першочергово переходимо до розділу налаштувань і обираємо додатково. Зараз ми потрапимо до розділу користувацьких полів. Тут ми будемо бачити усі свої поля, які ми додавали до різних розділів. В самому низу натискаємо на кнопку «Додати поле». Тут обираємо назву, ну, почергово заповнюємо усі дані. В мене буде це тип товару. Тип поля я оберу список, де буду позначати власне тип моїх товарів. У мене це буде одяг. Сутність, відповідно, я обираю замовлення, тобто де це поле буде в мене працювати. Мультисписок не потрібно. Обов'язкове. Тут у замовленнях можна обрати, при якому статусі це поле стає обов'язковим. Тобто, переходячи на який статус, це поле буде обов'язковим для заповнення. Доволі зручна функція, багато клієнтів нею користуються. Переходимо до розділу опцій, і тут я буду вводити тип моїх товарів, мого одягу. Casual, нехай, спорт, ну і military. Так, коли вся інформація заповнена, натискаємо на кнопку «Зберегти».
Поле додалось. Тепер у цьому розділі ви можете знов-таки зробити фільтрацію, тобто подивитися усі поля, які у вас працюють в певному розділі. В моєму випадку це буде розділ замовлення. І тут я побачу усі поля, які в мене зараз працюють у розділі замовлення. Далі я можу відредагувати якесь поле, натиснувши на олівець, або видалити його, натиснувши на кошик. Але будьте уважні, що при видаленні поля видаляється повністю вся інформація з нього, повернути його, на жаль, немає можливості, тому будьте уважні з цим. Ну і відповідно я можу змінити порядок відображення поля, тобто вище, нижче і так далі. Тобто як це поле буде відображатись в мене в картці замовлення. Що ж, з цим розібрались. Переходимо тепер до розділу замовлень. І зараз подивимось, де у нас відображаються додаткові поля, як з ними працювати. Створюю нове замовлення. Так. І ми бачимо, що є у нас розділ «Додаткові поля», де, власне, відображаються поля, які ми самостійно додали для замовлення. Ось моє новостворене поле тип товару, де з випадаючого списку я можу обрати потрібні мені сутності. Ось таким чином. Тому, будь ласка, користуйтесь цією функцією, дуже зручна, ефективна функція. Якщо вам чогось не вистачає, будь ласка, додавайте свої поля, працюйте з ними, ведіть свій бізнес ефективно. Ну а KeyCRM, як завжди, вам в цьому допоможе. Дуже дякую.